Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо справжній польський капусняк. Ароматний, ситний, неймовірно смачний. У цьому відео я розповім традиційний рецепт, поділюся секретом приготування і покажу, як зробити капусняк по-справжньому автентичним. Тож не гайте часу, поїхали готувати!
І так, починаємо. Котел ми додали дві столових ложки олії. І зараз першим ділом ми обсмажуємо наш бекончик. Гляньте, який красивучий, з м'ясцем. Обсмажуємо до рум'яності. І так, наш бекончик обсмажився, не пересмажений, красивучий, просто прелість. Гляньте, ароматний. І на цьому етапі додаємо ось отакі ковбаски. У мене це мисливські, потім була якась копчена і ось отака сухов'ялина, я не знаю. В общем, ковбаски додавайте ті, які у вас є. І також обсмажуємо. Гляньте, як уже красиво в нас виходить. О, а пахне. Дивіться, наші ковбаски обсмажилися, але не пересмажились, а так, легенько. І на цьому етапі ми додаємо цибульку. Ось так довільно порізано. Можете кубиком, це не суть. Можете на півкольця, як ви любите. І також обсмажуємо. Гляньте, ох, як це пахне. М-м. Це буде страва, я вам кажу, приготуйте раз і будуть ваші рідні просити, щоб ви кожного тижня готували цей капусняк. Гляньте, як красиво. Угу. Так. Супер. Наша цибулька підтомилась, і на цьому етапі додаємо морковку. Ну, я бачила, дуже багато хто ріже. Мені також подобається різана, а не натерта. Ну, сьогодні щось я взяла і натерла її. Так, також обсмажуємо. В общем, прогріваємо. О, як пахне, ви не уявляєте. Просто це вже можна їсти. Отак, обсмажили.
Так, ми ще не солили, нічого сюди не додавали. Тепер на цьому етапі ми додаємо ось так кубиками нарізану свіжу капусточку. Капусточка в нас свіжа. І також ми її, ну так, легесенько, щоб вона в нас м'якенька стала. Не зажарюємо, а протушковуємо ось так. Так. Угу, як це пахне. Я цей капусняк адаптувала під казан, бо я передивилась, як люди готують, то у лю-, люди займають п'ятдесят п'ять кастрюль на приготування одного кап-, капусняка, тридцять п'ять сковорідок. Ну, коротше, це не для мене. Я люблю швидко і мінімум посуди. Так, тепер на цьому етапі ми додаємо з вами ось отаку копчену паприку. І, і дивіться, отут саме головне не пересмажити її, бо вона буде ніяка. Так, решту спецій пі-, трішки пізніше додамо. Так, ось так перевертаємо. І зараз ми всю цю суміш з вами прибираємо з казана. Далі діло за м'ясом. Це ще не все м'ясо. У нас капустяк буде багатий. Дивіться, ми прибрали нашу засмажку, вона дуже гарно у нас вийшла. І тепер додаємо, в казан долили водичку. Води пішло десь літра чотири з половиною. Додаємо ось таку костомаху з м'яса. Угу. Ви ж знаєте, і ще одну косточку. Якщо не буде в бульйоні косточки, це буде не бульйон. А так це буде просто об'їдіння. Так, в бульйон сразу, щоб він у нас був дуже смачний, ми сразу його солимо. Трошечки, бо ми ж будемо ще додавати квашену капусту, вона теж солоненька. Ось так додаємо сольки. Тепер дивіться, що додаємо ще. Ось цибулина в мене така додаємо. Ось. Все безвідходне производство. Ось отакі в мене від петрушки і укропчика осталися палочки. І чесночок. Лаврушку і перчик додам пізніше. Тепер все, чекаємо, щоб наш супчик, м'ясо сварилось.
І так, дивіться, наш бульйончик прозрачний, красивучий. Е, знімайте пенку обов'язково. Е, ароматний не передать. Тепер дивіться, він уже отдав все, що можна було отдати. Ми прибираємо цибульку, прибираємо наш чесночок, ось ці травки всі. Так, у нас дощ шурує. Слава тобі, Господі, два роки не було. Так, м'яско наше майже приготувалось. Воно ще доготується. І на цьому етапі ми додаємо нашу квашену капусточку. Так, нашу квашену капусточку. Ось так, дивіться. Ой, як пахне. Ага. Це буде казковий капусняк, найкращий у світі. І додаємо ось так зернят, е, суміш перчиків. Хай вариться. Боже, це буде пісня, це буде така смакота. Ви не уявляєте. Здоров'я, не капусняк. І тепер ми накриваємо і ще на півгодинки. І так, наше м'ясо вже готове. Просто аромат непередаваємий. Бульйон красивіший. Тепер ми на цьому етапі додаємо нашу картопельку і варимо до її готовності. Ну, я думаю, що це буде, вона в нас дрібно порізана, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, не більше. Ага. Клас, просто клас. Так, наша картопелька сварилась. Все, вже гляньте, наваристе, таке красиве, м'ясо від кісточки відходить. І на цьому етапі ми додаємо нашу засмажку. Ой, яка засмажечка, просто клас. Так, одна, друга. І чекаємо, поки вона гарненько закипить. Прокипить наша засмажечка. Отак. Гляньте, боже. Ось так. Все, чекаємо, поки закипить.
Дивіться, як правильно булькає наш казан. Ви бачите? Ой, які аромати, я вам не можу передати. Гляньте, який колір. Все розварилось, розтлілось. І на цьому етапі ми за вами додаємо часничок. Ну, тут зубчика три-чотири. Часничок. Далі лавровий лист додаємо. І обов'язково хмелі сунелі. Це головна спеція всіх супів, борщів і так далі. Ой, Боже, все. Все, все, все. Глузд уїхав. Йолки-палки, як це ароматно. Гляньте, який наваристий, який, та ви що. Я кажу, рідні вас будуть душити, щоб ви готували таке кожного дня. Так, і ось це зараз буквально п'ять хвилин прокипає. Дуже шкода, що я, камера не може передати всіх ароматів, смаків. Ви мені зараз, якщо б спробували, заздрили страшне. Так, прокипіло п'ять хвилин, додаємо зелень. У мене тут цибулька, у мене тут укропчик, і я обожнюю петрушку. І трішечки залишаю, для, щоб прикрасити саму страву. Ой, ви подивіться, ну хіба це не шедевр? Ай-яй-яй, як воно пахне, яке воно красивуче. Все, бистро за сковородку, за, за яку сковородку? За казан і готувати зі мною. Ви тіряєте, не зна-, не розумієте, що ви тіряєте. А ми зараз настаємо це ще десять хвилин без вогню і куштуємо.
Подивіться, друзі, наш ситний і ароматний польський капусняк готовий. Його насичений смак і приємна кислинка зроблять цю страву однією з ваших улюблених. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові кулінарні шедеври. Дякую, що були зі мною. Готуйте з любов'ю і до нових смачних зустрічей!